Уявіть собі таке. Ви сідаєте на диван зі своїм чоловіком чи дружиною, щоб обговорити недавню сварку. А він дивиться вам прямо в очі й каже: «Я ніколи не говорив тобі цих образливих речей. Тобі, мабуть, примарилося?» Ви відчуваєте ком у горлі, оскільки ваші справжні почуття та досвід відкидаються, що змушує вас сумніватися у власному здоровому глузді. В іншій ситуації, коли ви з гордістю ділитеся своїми досягненнями на роботі, ваш партнер у відповідь висміює і принижує вас, змушує сумніватися у своїх здібностях та відчувати себе нікчемою. Вибачення і виправдання стають вашою звичною реакцією, навіть якщо ви не зробили нічого поганого. В глибині душі ви розумієте, що щось дійсно не так, але не можете зрозуміти, що саме. Психологи використовують термін газлайтинг для опису виду психічної маніпуляції. Це відбувається, коли хтось намагається змусити вас сумніватися у своїх почуттях, думках, сприйнятті реальності, пам'яті чи переконаннях. Газлайтери чи то маніпулятори можуть заперечувати те, що насправді сталося, або перекручувати факти, щоб заплутати вас. Газлайтинг – це підступна й досить небезпечна форма маніпуляції. Навіть короткі моменти, коли ви сумніваєтесь у своїх судженнях або реальності, спровоковані кимось іншим, можуть мати довготривалий вплив на вашу психіку. У цьому відео я розповім про газлайтинг більш детально, запропоную практичні поради щодо того, як його розпізнати та як захищати себе. Дослівно газлайтинг з англійської перекладається як газове освітлення. Сам термін походить від американського фільму тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під назвою «Gaslight», чи то «Газове світло». У фільмі чоловік намагається переконати свою дружину, що вона божеволіє, таємно змінюючи яскравість газового освітлення в будинку і наполягаючи, що його дружина це уявляє. У психології ж термін газлайтинг став широко відомим лише ближче до середини дві тисячі десятих. Газлайтинг використовують у стосунках, як особистих, наприклад, чоловік-аб'юзер або владна матір, так і професійних, приміром, начальник або колега, які намагаються контролювати вас.
Проблема полягає в тому, що людина, яка стає жертвою газлайтингу, часто навіть не усвідомлює, що це відбувається. Зазвичай у процесі газлайтингу беруть участь дві людини. По-перше, це газлайтер, який почувається сильним і владним, коли контролює іншу людину. Він змушує її сумніватися в собі, заперечуючи те, що сталося, або перекручуючи факти. По-друге, це людина, яка стала жертвою маніпулятора й дуже хоче зберегти хороші стосунки з газлайтером. Тому вона починає думати, що, мабуть, неправильно зрозуміла його або помилилася. І коли газлайтинг продовжується, вона все більше починає сумніватися в собі і стає дедалі більш залежною від газлайтера, який добре розуміє, що відбувається. Наведу приклад. Колись давно у мене була знайома, яка часто скасовувала спільні плани в останню хвилину. Кожного разу, коли я висловлювала своє розчарування, вона відповідала: «Ти надто чутлива, ти робиш із мухи слона. У мене була дуже важлива причина». Але чи дійсно це так? І чому мене це так дратувало? Відчуття того, що моя подруга не цінує наші спільні плани та ігнорує мої почуття, повільно перетворювалось на переконання, що я справді перебільшую. Лише після того, як я обговорила цю ситуацію з іншими, я побачила іншу перспективу на речі. Моя знайома намагалася відвернути увагу від своєї поведінки в такий собі токсичний спосіб. Загалом кожен може стати жертвою газлайтингу, навіть якщо ви психологічно стійка і впевнена в собі людина, коли мова йде про близьку дружбу, інтимні стосунки чи родину, ми всі стаємо більш вразливими. Газлайтинг – це насамперед підступна форма емоційної маніпуляції. Наприклад, людина хоче переконати свого друга відвідати подію, яка його не цікавить, і каже такі речі: «Чому ти не йдеш зі мною? Я завжди тебе підтримував, а ти тепер підводиш мене». Газлайтери прагнуть змусити інших відчувати себе невпевнено та бути залежними від них. Вони роблять це, щоб здобути контроль і підвищити власну впевненість у собі. Уявіть друга, який завжди змушує вас сумніватися в собі та своїх рішеннях. Він може сказати щось на зразок: «Ну, ти як завжди, ти хоч щось можеш зробити по-людськи», або «Сам винен, ти надто чутливий». І з часом ви починаєте вірити цим словам, і це дає газлайтеру більше влади над вами. Не всі газлайтери використовують ці прийоми маніпуляцій навмисно чи свідомо.
Іноді люди стають газлайтерами через брак емоційної підтримки в дитинстві. Можливо, їхні батьки не приділяли достатньої уваги їхнім почуттям, що змусило їх почуватися невпевнено. Внаслідок цього вони навчилися тонко маніпулювати іншими, щоб отримати необхідне їм визнання. Газлайтинг – це техніка маніпуляції, яку зазвичай використовують люди з нарцисичним розладом особистості. Проте не лише нарциси є газлайтерами. Люди можуть використовувати цю тактику відносно рідко, у той час як для інших це частий прийом взаємодії з оточенням. Як газлайтер, так і його жертва можуть демонструвати навчені моделі поведінки, що базуються на їхньому минулому досвіді. Люди також можуть несвідомо переймати поведінку газлайтингу, якщо вони стикалися з подібною поведінкою в минулому. Якщо така поведінка підкріплюється і заохочується, змушуючи газлайтера відчувати себе більш сильним, вона перетворюється на глибоко вкорінену модель. Скажімо, людина зраджує своєму партнеру, і подружжя дізнається про це. Замість того, щоб зосередитися на власній помилці, зрадник може перекладати провину, говорячи: «Чому ти за мною шпигуєш? Ти що, мені не довіряєш?» Такі нападки можуть зайти так далеко, що друга половинка почне відчувати провину за виявлення правди. І з часом вона може навіть звинувачувати себе в зраді чоловіка. Буцімто я щось зробила не так, або я якась не така, тому він мене зраджує. Розпізнати газлайтинг може бути дуже непросто, оскільки ми часто не усвідомлюємо, що це відбувається з нами. Це прихований процес, який починається із, здавалося б, дрібниць. Люди, які особливо сприятливі до газлайтингу, зазвичай психологічно менш стійкі й не впевнені в собі. Проте, знову ж таки, всі ми є більш вразливими в близьких і важливих для нас стосунках, тож будь-хто може стати жертвою газлайтингу. Щоб захистити себе чи своїх близьких від газлайтингу, потрібно спершу розпізнати його. Прислухайтесь до своїх відчуттів. Газлайтинг може початися з неприємного відчуття якогось дискомфорту всередині. Коли вам зробили неприємне зауваження, а ви думаєте, можливо, він не мав цього на увазі, або ви починаєте сумніватися. Хм, дивно, минулого разу він говорив зовсім інше. Це, мабуть, я не так зрозумів. Словом, ви починаєте сумніватися у власному сприйнятті.
Першими ознаками можуть бути постійні вибачення перед газлайтером, або коли ви починаєте виправдовувати газлайтера перед іншими. Припустимо, ваш друг постійно запізнюється на зустрічі, а коли ви висловлюєте своє незадоволення, він переконує вас, що ви завжди перебільшуєте. Коли ж інші люди зауважують таку поведінку вашого друга, ви відповідаєте їм: він просто дуже зайнятий, або та він такий хаотичний, завжди втрачає почуття часу. Отже, ви починаєте виправдовувати його поведінку перед іншими, незважаючи на ваше власне незадоволення. Однак ці ознаки не обов'язково свідчать про газлайтинг. Проте, якщо ви впізнаєте декілька ознак одночасно, варто придивитися до ваших стосунків уважніше. Газлайтер може відкрито заперечувати події, змушуючи жертву сумніватися у своїх спогадах та сприйняттях. Він може ставити під сумніви психічне здоров'я жертви або звинувачувати її в брехні. Наприклад, «Я такого не говорила, ти, мабуть, щось уявляєш. Ти що, здурів?» Газлайтери також можуть стверджувати, що не пам'ятають того, що вони робили. Газлайтери перекручують факти, вибірково приховують інформацію або подають неправдиві наративи, щоб заплутати та дезорієнтувати своїх жертв. Вони можуть спотворювати правду або вигадувати історії, щоб виглядати більш правдоподібно. Приклад. Ти вириваєш речі з контексту. Ти неправильно зрозумів, я не це мав на увазі. Або я такого не казав, ти часто плутаєш речі. Або я ж говорив тобі про це, ти просто не слухаєш. Газлайтери прагнуть підірвати самооцінку та знецінити своїх жертв, постійно критикуючи, принижуючи або насміхаючись над ними. Вони можуть робити принизливі коментарі, ображати їхні здібності або глузувати з їхніх емоцій. Приклад. Ти надто чутливий, ти що, не розумієш жартів? Або ти завжди так реагуєш, неможливо з тобою спілкуватися. Уявіть наступне. Під час свого дня народження ви виголошуєте промову і говорите, що вдячні всім присутнім за увагу, подарунки й загалом чудове свято. Увечері ваша мати холодно прощається з вами. Ви відчуваєте якесь невдоволення в її голосі. Наступного дня ви телефонуєте їй, а вона говорить: «Мені дуже боляче від того, що ти проігнорував свого батька й мене у своїй промові».
Спочатку ви захищаєтесь і говорите, що особисто ні до кого не зверталися, ви дякували усім присутнім. Але ми не будь-хто, ми не всі, ми твої батьки. Сердито відповідає вона. Упродовж дня ви дедалі більше і більше сумніваєтеся і думаєте, як нечемно з мого боку, я мусила приділити їм більше уваги. Це приклад газлайтера-шантажера, що змушує вас почуватися винним. А тепер уявіть собі таке. Ваш коханий мовчить і не контактує з вами кілька днів. Аж ось, коли ви починаєте відчувати роздратування і задумуєтесь, чи потрібні вам ці стосунки, він раптом з'являється із величезним букетом квітів або повідомленням, у якому йдеться, що він забронював столик у вашому улюбленому ресторані на сьогодні. Коли ви висловлюєте своє незадоволення щодо довготривалої мовчанки, він відповідає, обороняючись. Але ж я зараз тут, чи не так? Не ускладнюй усе, у нас попереду фантастичний вечір. Ця ситуація демонструє форму газлайтингу, яку називають періодичним підкріпленням. Газлайтер грається із вашими емоціями за принципом батога і пряника. Він почергово то обтирає об вас ноги, то змушує вас відчувати, що ваші стосунки неймовірно особливі. Ігноруючи вас упродовж днів чи тижнів, він компенсує це позитивними жестами, такими як несподівані подарунки або особливі плани. Така поведінка газлайтера збиває жертву з пантелику і посилює почуття невпевненості в собі. Маніпулюючи вашими емоціями в такий спосіб, газлайтер утримує контроль, і вам дедалі складніше довіряти своїм почуттям і думкам. Адже як складно злитися, дивлячись в очі людині, яка, здавалося б, робить усе можливе, щоб вас порадувати. Процес газлайтингу розвивається поетапно, поступово затягуючи жертву вниз. Розгляньмо історію однієї молодої жінки з моєї практики. У неї був дуже ревнивий хлопець. Коли вони почали жити разом, він почав прискіпуватися. Чому вона часто зустрічається з колегами і чому одягається так зухвало? Спочатку ця жінка просто вважала, що любить спілкуватися та розважатися. Однак із часом її погляди та самосприйняття змінилися.
Дедалі частіше вона думала: можливо, я дійсно занадто часто спілкуюся з колегами і друзями, можливо, я не приділяю йому достатньо уваги. Щоб догодити своєму хлопцеві й уникати суперечок, вона дедалі менше вибиралася з дому, пропускала корпоративи і дні народження подруг, і з часом її контакт із сестрами та батьками був зведений до мінімума. Врешті-решт вона опинилася в соціальній ізоляції, глибоко самотньою і розвинула симптоми депресії. Цей приклад показує, як далеко все може зайти. Тож у стосунках звертайте увагу на такі речі. Постійна невпевненість у собі, самозвинувачення, часті непродуктивні суперечки, невпевненість у своїх думках і переконаннях, часті вибачення з вашого боку, виправдання поведінки цієї людини і відчуття нутром, що щось не так у стосунках, але ще не зрозуміло, що саме. Якщо ви підозрюєте, що вами маніпулюють, або помічаєте, що хтось інший страждає від цього, ось кілька стратегій, які допоможуть захиститися від газлайтингу. Перш за все, довіряйте своїм інстинктам і не дозволяйте нікому змушувати вас сумніватися у вашій реальності. Ви автор власної історії. Дозвольте собі відчувати те, що ви відчуваєте. Газлайтери часто намагаються змусити вас засумніватися у своїй реальності, але, залишаючись вірними своїм власним уявленням та сприйняттям, ви можете відновити емоційний баланс. Визнайте, що те, що ви відчуваєте, є тим, що ви дійсно відчуваєте. І інші мають поважати ваші почуття. Вони говорять вам про щось, тож скористайтеся цією цінною інформацією. Тоді ви зможете вжити всі необхідні заходи для того, щоб почуватися краще. Інший спосіб – поділитися своїми сумнівами з третьою нейтральною стороною. Наприклад, з хорошим другом, який може надати більш об'єктивний погляд на ситуацію й оцінити, чи обґрунтовані ваші сумніви і самокритика, чи все ж таки варто поглянути на речі з іншого боку. Обговорення ваших переживань з іншими може допомогти змінити перспективу, отримати підтримку та зміцнити впевненість у собі. Але якщо після довготривалих токсичних стосунків ваша самооцінка повністю зруйнована і ви більше не наважуєтесь довіряти власному сприйняттю, розумно звернутися по допомогу до психотерапевта.
Розпізнавши газлайтинг, ви можете навчитися реагувати по-іншому. Якщо ви розсердитеся, газлайтери намагатимуться виставити вас у поганому світлі або зіграють роль жертви, аби викликати у вас співчуття. Тому можете спробувати відповідати обережно, використовуючи вислови «Справді? Я не впевнений». Якщо ви помічаєте спроби газлайтингу, ви можете зупинити розмову і прямо вказати на те, що людина робить. Чітко висловлюйте свої почуття, потреби та межі. Стійте на своєму та обстоюйте своє право на власну реальність. Встановлення кордонів допомагає захистити ваше емоційне благополуччя та запобігти подальшим маніпуляціям. Приклад. Я не буду терпіти такого ставлення до себе. Я заслуговую на повагу та чесність. Або я хочу, щоб ти мене вислухав і поважав мою думку. Або таке спілкування для мене неприйнятне. Якщо подальша розмова неможлива, а так часто і є, просто ідіть геть. У відносинах, де газлайтинг стає нормою, може бути дуже складно щось змінити. Іноді це може означати, що варто припинити стосунки. Хоча це не завжди необхідно, але потрібно бути готовим піти на цей крок, якщо виявиться, що це найкращий вибір, щоб відновити душевну рівновагу і почуття власної цінності. Тільки здатність визначати і захищати свої межі дасть вам змогу відчувати себе в безпеці й поважати себе. У мене все на сьогодні. Будь ласка, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, коментуйте, підписуйтесь. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео!